У Крутах на Борзнянщині згадували про молодих хлопців, що у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому боронили Україну від навали більшовиків і поклали своє життя у бою на цій залізничній станції. Науковці, у свою чергу, проводили паралель із подіями на Донбасі, де нові герої захищають рідну землю від нашестя ворогів.
Я не хочу нових героїв. Адже герої – це ті найкращі з нас, яких ми втрачаємо. І не кажіть, що герої нам потрібні для того, щоб ми нарешті стали згуртованою національною спільнотою. Тих, хто вже на сьогодні поповнили український національний пантеон, напевно, вистачить для виховання патріотизму на сто років вперед. Так їх багато.
Вшанували героїв перші особи області, відомі науковці, громадські активісти. Замість об'єднання навколо події було багато партійної атрибутики та політики. Звісно, таке ставлення до роковин по героям Крут сподобалося далеко не усім.
В цей день ми повинні бути єдиними. Єдині прапори, які повинні бути на цьому заході, державні.
Гості з інших куточків України обізнані про героїв Крут набагато більше, ніж чернігівці. Аби заповнити цю прогалину, благодійний фонд «Поліський оберіг» Владислава Атрошенка залучив до вивчення історії міську молодь. Та каже, подорож на місце події неабияк надихає до вивчення сторінок власної історії.
В цьому році ми трошечки змінили формат і е, приїхали прямо сюди на комплекс на історичний. І нам тут е, подобається.
Поминальну літію у пам'ять про загиблих за рідну землю відправив архієпископ Чернігівський Ніжинської Української православної церкви Київського патріархату Євстратій.